Бог, який дав чоловікові сина безпосередньо. Роздуми до Слова Божого на урочистість святого Йосифа. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Святе Письмо представляє нам святого Йосифа насамперед як людину праведну, справедливу, а потім як обручника Пресвятої Діви і, зрештою, як батька Ісуса Христа. Справедлива людина в Біблії – це той, хто живе згідно з законом Божим. Виконує те, що велить Писання, не як змінні людські приписи, а як найвищу волю Божу. Коли Марія зачала Ісуса від Святого Духа, Йосиф хотів насамперед виконати волю Бога. Закон Мойсея велів чоловікові у таких випадках провести публічне розслідування. Йосиф, не бажаючи наразити Марію на таку прикрість і небезпеку, зберіг у таємниці справу способу зачаття і вибрав інший шлях, передбачений законом – відпустити, віддалити жінку. Це звільняло його від обов'язку розкривати таємницю і зберігало повноту прав і пошани до Марії. Йосиф у вісні отримав від ангела Господнього безпосереднє, не через закон Мойсея, повчання щодо волі Божої. Отже, він міг із радістю і щастям тішитися тим, що отримав від Бога Отця і Марію як наречену, і Ісуса як Сина.
Бог же завжди є єдиним Отцем для всіх людей. Він дає чоловікові сина або посередньо через зв'язок із жінкою, або, як Йосифові, більш безпосередньо, через оцей послух Богові, любов до Марії, його опіку і турботу. Саме тому святий Йосиф є покровителем церкви, слухняної Богові, яка турбується про тих, хто потребує опіки. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.